Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою «Розробка веб-сайту для консалтингової компанії». Виконав роботу студент групи КНТ-120 Ігор Дрокін, керівник роботи доцент Ірина Зеленьова. Метою дипломної роботи є розробка ефективного та функціонального веб-сайту для консалтингової компанії, який би відповідав сучасним вимогам та забезпечував високу якість обслуговування клієнтів. Завдання, які треба виконати для досягнення мети. Перше. Провести аналіз вимог до веб-сайту консалтингової компанії. Друге. Визначити функціональні та нефункціональні вимоги до системи. Третє. Провести аналіз технології розробки веб-сайту. Четверте. Розробити структуру та дизайн веб-сайту. П'яте. Забезпечити безпеку даних. Шосте. Провести тестування та оцінку ефективності розробленого веб-сайту. На цьому слайді показана актуальність консалтингових послуг. Це полягає у контексті зростаючої потреби компаній у професійних консультаціях для підвищення ефективності бізнесу та оптимізації процесів. Послуги консалтингу важливі для забезпечення компаніям конкурентної переваги, інновацій та адаптації до швидкозмінних ринкових умов. Проведено порівняльний аналіз різних типів веб-сайтів, таких як комерційний, інформаційний, некомерційний, сайт-візитка, персональний блог та інтернет-магазин. Кожен тип сайту проаналізовано з точки зору його основних цілей використання, основних функцій та призначення. Для веб-сайту консалтингової фірми обран веб-сайт-візитка. На п'ятому слайді представлено візуал веб-сайтів, які надають консалтингові послуги. Виявляються їхні сильні та слабкі сторони, а також розглядається, як вони відповідають потребам користувачів і як вони можуть бути вдосконалені. Проведено детальне порівняння веб-сайтів консалтингових послуг з урахуванням критеріїв, таких як основні модулі, переваги, недоліки та технологічність. Розглядаються три приклади веб-сайтів UCBI, Grantier та RSM з аналізом їхніх особливостей в контексті навігації, дизайну, вмісту та загальної функціональності. Визначено ключові критерії успішного сайту: зручність навігації, чіткість контенту, доступність основних функцій. Також важливим є оптимізація візуального контенту та ефективне використання професійних візуальних елементів. Ці висновки будуть далі використовуватися для побудови веб-сайту. Проведено аналіз технології та мови програмування, які використовуються для розробки веб-сайтів, поділяючи їх на категорії: фронтенд, бекенд та бази даних. Для фронтенду використовується HTML для структури сторінок, CSS для стилізації і JavaScript для додавання інтерактивності. Бекенд включає технології як Node.js, що дозволяє використовувати JavaScript на сервері, так і Python з PHP, кожна з яких має свої переваги, такі як швидкий розвиток проєктів та велика кількість доступних бібліотек. Для баз даних обговорюються реляційні системи, такі як Postgres і MySQL, та нереляційна MongoDB, що вирізняється своєю гнучкістю та масштабованістю.
Цей слайд описує функціональні та нефункціональні вимоги до вебсайтів консалтингової компанії. Функціональні вимоги включають інформаційну функцію для представлення деталей про послуги, комунікаційні засоби, як контактні форми та чати, облікові записи для реєстрації та управління профілями, блог або новини для публікації статей та інтеграцію з соціальними мережами. Нефункціональні вимоги включають безпеку даних, швидкість завантаження, масштабованість сайту, сумісність з різними пристроями та дизайн, який має бути професійним та відображати бренд. На дев'ятому слайді представлена структура веб-сайту, розробленого для консалтингової компанії. Вона включає опис різних розділів та компонентів сайту, таких як головна сторінка, сторінки послуг, про нас, блог, контактна інформація та інші. Подано детальний огляд, як кожен розділ взаємодіє та виконує свою роль у загальній архітектурі сайту, а також як вони сприяють забезпеченню зручності та доступності для користувачів. Представлено детальний опис розробленого веб-сайту для консалтингової компанії NewStep. Веб-сайт має сучасний та професійний дизайн, що відповідає корпоративному стилю компанії та забезпечує зручну навігацію для користувачів. Головна сторінка містить основну інформацію про компанію, її послуги та заклик до дії. Розділ «Про нас» знайомить відвідувачів з історією та цінностями компанії, а також представляє команду професіоналів. Сторінка «Послуги» надає детальний перелік консалтингових послуг з візуальним супроводом та короткими описами. Окремі розділи присвячено успішним проектам компанії, останнім новинам у сфері консалтингу, а також ключовим показникам задоволеності клієнтів. Крім цього, веб-сайт містить заклики до дії, що мотивують користувачів замовити консультацію або зв'язатися з компанією. Проведено кросплатформене тестування мобільної версії веб-сайту на трьох популярних веб-браузерах: Google Chrome, Mozilla Firefox і Safari. Результати показали, що веб-сайт має гарну сумісність з Chrome та Firefox, але потребує додаткових оптимізацій для Safari, зокрема у сферах медіа відтворення та сумісності CSS. Виявлені проблеми були задокументовані для подальшого виправлення. Розглянуто важливість оптимізації веб-сайту для підвищення продуктивності та доступності в пошукових системах. Особлива увага приділена налаштуванню файлу robots.txt, який використовується для керування доступом веб-роботів до сайту. У висновку можна заключити. У роботі було проведено дослідження процесу розробки веб-сайту для консалтингової компанії з урахуванням сучасних технологій, вимог та потреб користувачів. Проаналізовано роль консалтингових послуг, технологій та методи розробки. Розроблено веб-сайт NewStep з детальним описом ключових елементів. Розглянуто аспекти експлуатації, тестування та оптимізації веб-сайту. Розроблений веб-сайт відповідає сучасним вимогам та забезпечує ефективну взаємодію з клієнтами. Подальший розвиток може включати інтеграцію додаткових функцій для розширення спектру послуг. Дякую за увагу.